Всім привіт! Сьогодні будемо висаджувати сорт Аня. Біля сорт Морану і Кабріло. Зараз будемо тут вирівнювати, натягати шнурки, рівняти і посадка. Кому цікаво, підписуйтесь. Сорт Аліни у мене 30 кущиків. І далі буду розмножувати. Буде все добре, буде і на продажу. Далі рівняємо і натягаємо шнурки. Ось, друзі, так як шнурки не тягнув, прохід у нас буде 40, сам бугор буде у нас 70. Це вже буде під агроволокно. Сорт Аня. І тут у нас прохід 40. Зараз накидаємо з одної сторони лопатою прохід і з другої сторони кидаємо сюди всередину. І робимо бугорчик. Зараз трошки покажу, а далі зроблю бугор, будемо накривати. Заодно покажу, яке агроволокно я купляв. Прохід 40, бугор 70. Тут прохід 40. Ось так воно буде виглядати у нас. Ось я зробив один бугорчик. Такий менший буде на сорт Аню. 30 кущиків. А там той бугор, не знаю, певно посаджу кабрілу. Тут вже довший. Ось так він виглядає. Ще тут зачистити трошки стежку. І будемо застеляти агроволокно. Ось так воно виглядає. Далі витягаємо агроволокно і будемо випалювати дирки і накривати. І посадка. Сам бугор у нас 70 і стежка буде 40.
Ось, друзі, ось таке волокно я собі купив. Щільність в мене 60, ширина 3,20, довжина 50 метрів. Ось так вона виглядає, чорне. Платив я за нього 2600 вроді. Точно то і не скажу. Тут є номер, хочете, дзвоніть. Далі будемо накривати. Ось, друзі, так в мене вийшло. Накривав сам, дуже вітер. І цей кусочок, що я вам показував, підійшов на цей бугор. Ось так воно виглядає. Далі будемо робити дирки. А тут мені ще кусочок бракнув. Я маю ще один кусочок. Я бракне, заштопую. Агроволокно 60 плотності. Далі зробимо дирки і будемо висаджувати сорт Аню в касетках. Ось, друзі, дирок наробив. І ось така касетна розсада, сорт Аня. Буду висаджувати. Ось така коренева. Зробив дирки не всі. Потрошки буду робити і висаджувати. Це в нас Реми, сорт Аня. Тут ще є в касетках. Замовляти 30 штук. Скільки посаджу, скільки буде, скажу в кінці відео. Ось такий корінь. Якщо на другий рік все буде добре, гарно корінь пусте, то буде і на продажу. Добре посаджу і далі покажу. Ось, друзі, я таку висадив. Ось так воно виглядає в мене. Це у нас касетна. Запихаємо в ямку і перегортаємо землею. Так само наступна касета.
Пригортаємо. Ось така коренева. Коренева хороша. Касетка і стаканчики. Мені саме краще сподобалось садити. Особливо стаканчик. Ось так висадив, ще один. Одна касетна розсада. І так воно буде виглядати у нас. Я зараз скажу, скільки я давав кущик від кущика. Де та рулетка є? Так, зараз замірюю і скажу. Так, у нас 40. І так у нас кущик від кущика 37. 36. Ні, 38, так. 38. Ну, майже 40 на 40 в мене вийшло. Це буде маточник на розсаду. Може, для себе і на продажу. А кому відео сподобалось, ставте лайки, замовляйте саджанці. Буде різні сорта, буде 11 сортів на продажу. Вибір буде хороший, великий. Реми будуть. Пізній сорт буде Мальвіна. Так само і ранній сорт, і середньоранні сорта. Так що пишіть 093 50 54 718 Viber. Всім до зустрічі. Тут я ще висадив сорт Мальвіна в касетки. На весну на продажу. Ось так воно виглядає. І білі касетки, і чорні. Так що на наступний рік можете замовляти.